Всім привіт! Сьогодні у нас 5 серпня 2023 року, Волинська область, і починає достигати інжирний персик Сатурн. Деревце тут в мене молоде, невелике. Був сильний заморозок, але є урожай. Я комбіную, хочу вирощувати на одному дереві два сорти, тому в мене ось нижні гілки Сатурн, а верх, ось там, де пішло таке темно-зелене листя, це щеплений Royal Pride. А Сатурн ось такий. Такі гарні бублики висять, вже його трохи з'їли. І мурахи точать. Пробував, то цукру небагато в цьому році, йдуть дощі. По суті, смак його як і інжирних персиків УФО, солодкий. Стійкий то сорт до весняних заморозків і дуже морозостійкий. Ось, зараз зірву якогось такого бублика, ну це вже м'якуватий. Це дрібний плід, а крупніші плоди ось грам 120 плодяка буде. Ну, чим старіше дерево, тим будуть крупніші плоди. От тільки треба боротися з мурахами, бо підрізають їх і вони достатньо сильно починають підгнивати. Зняв вже весь Сатурн, останні плоди висіли до 14 серпня. Не дають йому спокою мурахи. Отакі ось плодяки. В середньому вага плодів десь 100 грамів, але окремі екземпляри, думаю, десь до 140 грам. Просто не взяв з собою вагу, щоб зважити. Дуже подобається мені цей персик, але потребує обробки від гнилі і боротьби в саду з мурахами. Бо от мурахи залазять і з середини його гризуть, і якщо, то добре, що зараз нема дощу. Так, якщо ще плюс дощі, то буде дуже багато гнилих персиків. Так. Поміряю для цікавості, який вміст в ньому цукру. Дуже соковитий персик.
Дуже морозостійкий. Після морозу мінус 26 у 2020 році було повне цвітіння. В цьому році багато не набрав, майже 14 брікс. На смак дуже добрий. Такий ніжний смак, аромат не сильний, схожий смаком на уфошки. Ну, донат був набагато солодший. Видно, що кісточка дуже, дуже добре відстає. Сорт Сатурн. Самий морозостійкий із інжирних. Самий стійкий. Всім гарних врожаїв. До побачення.